Представництво мерії та обласної влади були сьогодні у Хрестовоздвиженському храмі. Учнів православної школи, яка створена при цій церкві, теж вітали з Днем Святого Миколая. Влада пообіцяла й надалі фінансово підтримувати школу. У наступному році на заклад з міського бюджету планують виділити 200 тисяч гривень.
Ви бачите, який колосальний обсяг робіт був виконаний, і це все коштами прихожан. Ми допомагали чим могли, але в основному це все лягало на отця Миколая Давидовського, який живе цією справою. І я вважаю, що ми, як представники влади, повинні просто це підтримувати, всіляко вітати. І хочу всіх привітати з Днем Святого Миколая. Хочу побажати всім успіхів, радості, оптимізму в житті і світлих днів.
Хотів би побажати, щоб в них в цей день були дні самі щедрі від всіх меценатів, які можуть бути. Та духовність, яка є, яка панує в цьому храмі, це щось незвичайне. І ми думаю, ми всі тут відчули і абсолютно переконаний, щоб в них було побільше цієї духовності, щоб вони черпали оцю теплоту, цю ласку і, безумовно, була в них перспектива, було світле, щасливе, достойне майбутнє.
Добра, любви, счастья, милости, щедрости от Господа, исполнения, наверное, всех благ. Ну и, наверное, действительно, вот того добра в сердце, да, которое было в сердце святителя Николая.
Учні православної школи подякували керманичам міста і області та заспівали «Многая літа».